З минулого року це просто шалений попит був. Особливо, коли вийшла ця хвиля студентів, які пішли в двадцять другому році, які вийшли в двадцять третій, а там ніхуя. <laughs> Типу, і що робить? І от на...
Слухай, ну ми в двадцять третьому більше влаштували, ніж в двадцять другому.
Ні, я ж не про вас кажу. Я маю на увазі, що ті, які прийшли в двадцять другому, відучилися, випустили в двадцять третій рік, а в двадцять третьому році ніхуя нема.
Угу.
Да? Типу, і був шалений запит на оці всякі практикуми. Да, типу, коли от, то, то хтось сам організовувався, хтось, типу, нос по вітру почує, почав, типу, організовувати зі своєї сторони, але тим не менш це, ну, це, це виявилось, типу, доволі важливою частиною. Типу, і якщо у вас є це в, не знаю, в програмі, ну, це, це, це люкс, насправді. Mm. Що я вважаю, це дуже важливою штукою. Як саме вона там інтегрована, на яких етапах, типу, це вже, типу, не моя задача на даному моменті. Але сам факт того, що без цієї командної роботи, ці знання, навіть з якимись практичними там курсовими проєктами, ними зараз можна хіба сраку витрати.
Да.